Привіт! Пам'ятаєте, як уперше вмикали PlayStation один? Згадайте звук запуску Sony, і серце починає битися швидше. Але зараз не потрібно шукати стару консоль, дроти та диски. Сьогодні я покажу, як перенести всю магію P S один прямо на свій комп'ютер. Тож приготуйте чай, геймпад або клавіатуру, і ми зможемо оживити легенди, з якими виросло ціле покоління. І так, з чого почнемо? Почнемо з того, що спочатку ми завантажимо емулятор DuckStation. Заходимо у Google і пишемо DuckStation, або під відео буде посилання на сторінку з емулятором. Тицяємо на перше посилання, як ми бачимо, тут одразу нам видає для Windows версій, Android та різних інших платформ. Нам вже цікава версія для Windows. Натицяємо сюди, завантажимо оці бібліотеки, завантажимо сам емулятор DuckStation. Виходимо звідси, ми молодці. Завантажили емулятор, розпакували його і бачимо отаке от у себе на комп'ютері. Що ще нам потрібно буде? Нам потрібно буде ще BIOS. BIOS на офіційному сайті їх немає, тому шукайте де-небудь в інтернеті. Або якщо вам буде знов-таки впадло шукати, є посилання на мій телеграм-канал, де я викладу сам емулятор і з папочкою BIOS. BIOS одразу кидаємо ось сюди, також папку з грою, папку з емулятором. Після цього запускаємо сам емулятор DuckStation Q T шістдесят чотири X E. Запускаємо. Все, тут ми бачимо мова. За замовчуванням обираємо та, яка стоїть у вас на системі. Одразу нам пропонують вибрати емулятор, о, не емулятор, BIOS. Оберемо BIOS. Де він у нас стоїть? У нас він стоїть на робочому столі, DuckStation, BIOS, все. Папочку ми вибрали. Все, тут залишаємо все без змін, він автоматично буде підбирати собі біоси, які йому потрібні. Все, next. Також може на вибра-, також можна вибрати одразу папку з іграми, де вони у вас будуть встановлені. Обираємо, додаємо верніше. Так, тут з цим усім погоджуємось. Так. Все, ми бачимо, що ігри у мене розположені на диску F, ROMs P S один. Все, next. Далі це поки що пропускаємо. Тут можна обрати роздільну здатність, але поки що ми цей момент пропустимо, про нього ми згадаємо пізніше. Next, next, finish. Все. Далі емулятор знайшов в нас наші всі ігри. Він показав, що ось такі, Сашко, у тебе встановлені ігри. Чудово. Але запускати їх ще зарано, нам треба налаштувати геймпад. Щоб налаштувати геймпад, заходимо у Settings, знаходимо Controllers. Все, бачимо, що перший порт у мене під'єднаний геймпад. Натискаємо сюди і починаємо налаштовувати.
Так, оця зона відповідає за хрестовину. Налаштовуємо. Натискаємо вгору, вліво, вправо, вниз. І так з усіма іншими кнопочками. Все налаштовано, закриваємо. Тепер переходимо до налаштування відео. Знов таки тицяємо на Settings, графіка. І отут вже граємось з налаштуваннями графіки, підналаштовуємо гру, всі ігри під свій смак. Тобто, якщо у вас більш-менш потужний П К, а я впевнений, що у вас потужний П К, заходимо сюди і обираємо максимальні налаштування. Я собі ставлю не максимальне налаштування, так як у мене проходять іще стріми, а П К трохи жере ресурсів, то я обираю сімсот двадцять пі. Усе інше, в принципі, я не трогаю, мене все інше влаштовує. Ви ж можете тут погратися і щось змінити. Також кожній грі можна додати іконку, щоб вона виглядала більш-менш красиво, ця гра. Тицяємо на гру, яку ми, на яку ми хочемо додати іконочку. Правою кнопкою миші нажимаємо Set Cover Image. Я вже завантажив для Castlevania. Обираємо її і відкрити. Для того, щоб побачити, що наша іконка додалася, змінюємо сам інтерфейс нашого емулятора. Для цього натискаємо ось сюди, де чотири квадратики. Опс. І ми бачимо, що Castlevania у нас вже з такою е, красивою обкладинкою. Що нам залишилось? Нам залишилось перевірити, чи працює сам емулятор. Запускаємо. Щоб розгорнути гру на весь екран, тицяємо по самій грі два рази мишкою. Як бачимо, гра запустилася, емулятор працює справно, наш персонаж бігає, стрибає, б'ється, кнопки налаштовані вірно, правильно, в чому я не сумнівався. І на цьому все, друзі. Сподіваюсь, цей контент був для вас корисним, і ви не забудете оцінити мою роботу вподобайкою, підпискою. Всім дякую за увагу. Побачимось. Бувайте!